Деякі дні просто створені для того, щоб проводити їх з улюбленою книжкою. Особливо, коли навкруги осінь. От тільки... О ні! Батарея сідає, а тут таке... До герцога приходить королева воїн і говорить, що його донька – це насправді не його донька, а донька його брата-близнюка, яких розлучив в дитинстві дядько, а він насправді не їх дядько. І як тепер бути? Які книжки точно не влаштують таких сюрпризів, так це паперові. Йдемо в бібліотеку. Якщо ви одразу уявили собі стелажі з книгами, що ледве не вкриті пилом, і полички з каталогами, одразу видно, в бібліотеці ви не були давно. Сучасна бібліотека зберігає як паперові, так і електронні книжки, має доступ до інтернету, а ще це місце, де проводяться різноманітні зустрічі. Чи досить цього і якою повинна бути бібліотека майбутнього, «Ранок на Поділлі» дізнавався в самих читачів.
Має бути музика, е, ну, можуть е, приходити собаки, е, ну, тут не дозволяють, щоб вони приходили. Ем, має бути м, багато людей, мають бути е, розкрашені стіни, книжки, а полички мають там літати.
На мою думку, бібліотека майбутнього має бути оснащена комп'ютерами, Wi-Fi і всіма можливими там гаджетами, щоб був вільний доступ до будь-яких носіїв і будь-якої інформації, щоб це було більш спрощений варіант е, отримання цієї інформації.
Є зараз книжки в електронному вигляді варіанті, і в то же время осталися старі книжки, які паперові. Да? Тобто я вважаю, що зараз повинна бути е, державна програма прийнята, яка буде, е, ну, по-перше, створення електронних книжок.
Сам бібліотекар теж має змінюватись, і окрім того, він повинен бути ще й психологом, щоб знати, що порадити читачу.
Бібліотекар сучасний, мабуть, що оця асоціація, що це сидить людина, яка чисто обслуговує, записує і видає, це все вже в минулому. Сучасний бібліотекар креативний, оперативний, енергійний, який знає інтернет-технології, який розбирається в журналістиці, який розуміє, що таке маркетингові технології, менеджмент.
Тепло, затишно і сучасно, що не кажіть, а особлива атмосфера бібліотеки змушує читачів повертатись сюди знову і знову. Книжки, що самі під'їжджають до читача, цілодобові читальні зали, музика, яка відповідає атмосфері книги. Такі бібліотеки вже існують, щоправда, поки що тільки в Європі. А втім, гарна книжка, де б ви її не читали, все одно перенесе вас у свій особливий світ.